Слава Ісусу Христу! Кілька днів тому побачив одне соціальне опитування і, чесно кажучи, результат того опитання мене настільки здивував, просто шокував. То до сих пір відмовляюся, що то є правда, але то є правда. Отже, дівчина по Києві йде і питається різні верства населення, різний вік. Питання такого церковного характеру. Нічого надзвичайного. База, просто база. Навіть, розумієте, навіть не заповіді, порядок заповідей і тому подібне. Питається, чи знаєте молитву Богородиці Діва? Всіх, кого вона спитала, старших, середнього віку і молодих, ніхто не сказав, що знає. Сказали, що не знаємо. Не знають Богородиці Діва. Молоді люди, тридцять, двадцять, вісімнадцять років, ніхто не знає молитви Богородиці Діва. А коли питалася їх, чи знає, чи вони знають, хто був чоловік Діви Марії, відповідь була, а хто така Діва Марія? Ви розумієте, наскільки то шокуюче? <laughs> Хто така Діва Марія? І після такого, побач, ну, побачивши таке, чому ми взагалі дивуємося, що церква пуста? Я думаю, що десь може за сто років, а може навіть не за сто, ще швидше, в церкві взагалі нікого не буде. І хто винуватий в, то, в тій ситуації, в цій? Не церква винувата. Все починається з домашньої церкви, від сім'ї. Якщо батьки не прививають любов до Бога дітям, ми зараз маємо те, що маємо. Якщо батьки ходять до церкви тільки тоді, коли Христос воскрес, ми зараз маємо те, що маємо. Це просто жах. І батьків спитається на страшному суді, чого так сталося. Батьки будуть відповідати за те, що вони дітей не навчили. Але як батьки можуть навчити, якщо вони самі то не виконують? Це просто жах. Жах.